Я спілкувалася через рослини вчителя, я спілкувалася з вищими силами, з вищим розумом, з вищими богами. Хто як хоче, той так може сприймати цю інформацію. Мене, ну, насправді не дуже хвилює, там, будете ви в це вірити чи не будете, будете ви це сприймати як якийсь бред чи ні. Бо це почує тільки той, кому потрібно це почути. А всі решта, ну, можуть проходити далі, мимо, і це кожна особиста справа кожного. Але моя задача в будь-якому разі доносити світу, українцям те, що я дізналася, і те, що мені стало доступне. Так от, я побачила, ну, почула, отримала інформацію такого роду, що дуже скоро, в 2027 році, це почнеться, і почнеться винищення людства. Ну, вже давно і всі багато говорять про те, що планета перенаселена, і 8 мільярдів людей – це для неї забагато, а оптимальна кількість людей на Землі – це 800 тисяч мільярд. Тобто цей мільярд – це та кількість людей, яка необхідна для того, щоб Земля існувала і жила. Це люди, які були б максимально забезпечені всіми ресурсами і мали б можливість жити, ну, таке життя, яким взагалі воно і задумано було творцем. І от коли почнеться оце винищення людей, це буде якийсь вірус, який запуститься в 27-му році. Така навіть була інформація, що вже є якісь створені, ну, такі якісь роботи, які харчуються, типу, яким не потрібна жодна енергія, вони харчуються тільки, ну, типу, збираючи мертві тіла. От, і виживе тоді найсильніший. Тобто цей 1 мільярд людей, він буде сформований по принципах виживання найсильнішого. В чому буде, яка буде характеристика цього найсильнішого? Це людина, яка фізично і психологічно здорова і знає, для чого вона існує, має цілі, знає своє призначення і його реалізує. Тобто з того мільярда людей, який залишиться на землі, кожен буде на своєму місці. Кожна людина буде корисною для суспільства, максимально корисною саме в тому, що є її покликанням. І це не означає, що кожен має бути якимось, ну, займатися чимось там незвичайним. Ні. Так само хтось буде, у когось чиєсь покликання утримувати в чистоті вулиці, наприклад, чиєсь покликання працювати в магазині і все таке інше. І от моя задача, моя місія, яку для мене було оголошено, це саме участь у формуванні із українців своєї достойної частини цього золотого мільярду. Тобто, якщо нас зараз на землі 60 мільйонів і чисельність землі буде скорочена у 8 разів, то відповідно 60 мільйонів розділити на 8, десь 7 мільйонів українців буде відібрано для того, щоб складати свою достойну частину цього золотого мільярду на землі. І тоді вже настане такий період у розвитку нашої планети, коли там багато років, тисячу років, здається, буде без війн, тобто це буде період максимального процвітання. От. Тобто моєю задачею є формування, ну ясно, що я це буду робити не одна, є і інші люди, які так само, перед якими так само поставлена буде ця задача. І робити я це буду через навчання, для того, щоб більше людей могли потрапити туди, стати частиною цього нашої українською частиною цього золотого мільярду. От. І Тобто кращі з кращих будуть там. І формування нової генерації українців, отак виглядає ця задача. І знаєте, доказом того, що це дійсно йде до того, ще є й те, що наскільки сильно зараз розшароване суспільство. От ви помітили це? Дійсно є люди, які настільки яскраві і настільки талановиті, що, ну, раніше такого не було. Раніше люди були плюс-мінус однаковою рівномірною масою. Да? Зараз дуже сильне розшарування. Одні, дуже великий є шар людей, які дуже успішні і круті, і реалізовані. І є шар тих людей, які, ну, абсолютний, ну, давайте будемо чесними, абсолютний непотріб. Да? <clears throat> От, і тому і прийшов, судячи з цього, тому і прийшов час для отакого відбору. І це природою задумано насправді. І так працювало колись, на початку існування людства та й взагалі тваринного світу, да, що виживає найсильніший. Виживає найсильніший, і тому і людство ставало б найсильнішим, якби цей принцип залишався, а якби не порушився він з часом, якби не стали за допомогою медицини рятувати тих хворих та слабих. Я зрозумію прекрасно, що зараз на мене полетять каміння, але то так є. От, ну, тобто так буду продовжувати про це говорити, розповідати, буду продовжувати розказувати, яким саме чином я починаю виконувати свою місію. Будемо на зв'язку.